Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео покажу, як зробити таке маленьке класичне сердечко з бісеру в техніці хрестик. Його можна використовувати як основу для прикрас. Справа серце з чешського стандартного бісеру десятого розміру, зліва з бісеру номер вісім. На ньому буду показувати вам, щоб було краще видно. Отже, беремо бісер бажаного кольору. В мене буде рожевий. Риболовну волосінь нуль двадцять два міліметри діаметром. Беріть прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно п'ятдесят сантиметрів. Починаємо. Перший крок. На одну сторону набираю три бісеринки. Іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню рожеву бісеринку. Кінці волосіні складаю разом та затягую на середині відрізку. Другий крок. На один кінець набираю дві бісеринки, на інший кінець одну штучку. І тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Ще раз рівняю кінці і затягую на середині. Третій крок. На один кінець набираю дві бісеринки, на інший кінець одну бісеринку. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходжу назустріч в крайню рожеву. Четвертий крок. Ще раз на один кінець набираю дві штучки, на інший одну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Закінчуємо перший ряд. П'ятий крок. Будь-куди набираю три рожеві. Іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Тепер плетіння я буду тримати в тому ж напрямку, що і схему, не перевертатиму. Починаю другий ряд. Шостий крок. На нижній кінець набираю три рожеві. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду.
Сьомий крок. Направо набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вверх в найближчу рожеву бісеринку попереднього ряду. Восьмий крок. На праву сторону набираю дві рожеві, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Затягую та ліву волосінь вставляю наверх в найближчу рожеву бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. Ще раз направо набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню рожеву. Затягую, лівий кінчик вставляю вверх в найближчу рожеву бісеринку попереднього ряду. Десятий крок – це поворот на третій ряд. На лівий кінець набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Починаємо третій ряд. Одинадцятий крок. Наверх набираю три рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую та лівий кінець вставляю донизу в найближчу бісеринку попереднього ряду. Дванадцятий крок. Направо набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. Тринадцятий крок. На праву сторону набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Затягую, лівий кінчик вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. Чотирнадцятий крок. Повторюємо. Направо набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку.
Після того, як затягнула, ліву сторону вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. П'ятнадцятий крок, поворот на четвертий ряд. На ліву сторону набираю дві штучки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо четвертий ряд. Шістнадцятий крок. На низ набираю три рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю догори в найближчу бісеринку попереднього ряду. Сімнадцятий крок. На праву жилку набираю дві бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду. Вісімнадцятий крок. Поворот на п'ятий ряд. На ліву сторону набираю дві бісеринки, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест через крайню рожеву бісеринку. Починаємо п'ятий ряд, дев'ятнадцятий крок. Наверх набираю три бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Затягую, лівий кінчик вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. Двадцятий крок. На праву сторону набираю дві бісеринки, лівим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку, затягую та лівий кінець вставляю вниз в найближчу бісеринку. Останній двадцять перший крок. Набираю одну рожеву бісеринку, іншим кінцем проходжу крізь неї назустріч. Кінці волосіні вивожу так, щоб вони опинились поряд. Зав'язую три вузлики та відрізаю.
При бажанні можна зробити дві такі однакові деталі, зшити їх, щоб сердечко було об'ємнішим. Відео, як зшивати фігурки, є на моєму каналі. Сердечко я зшивала у кожну бісеринку. І ось така фігурка, ідеальна за розміром у формі сердечка, з бісеру в техніці хрестик вийшла. З вас вподобайка. До нових відео!